Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Говоримо сьогодні про маленькі, прималенькі роутери. Вони бувають як просто маршрутизатори, які можна підключати через WAN-порт і отримувати інтернет від вашого домашнього чи не домашнього провайдера. Також вони можуть бути мобільні з використанням сім-карток. Зверніть увагу, ось такі звичайні сім-картки для інтернету. Вони у нас бувають з акумуляторами і без акумуляторів. Вони величкі, маленькі, гарні, компактні і їх можна використовувати. Давайте про це і поговоримо наступного разу. А сьогодні ми розглянемо ось такий Wi-Fi 4G роутер маршрутизатор. Давайте відкладемо коробочку, відразу поглянемо на цей роутер, що ми бачимо. Пластикова така коробочка. Тут у нас вхід для сім-карти, кнопочка перезавантаження, живлення USB-C і два LAN-порти. Зверху у нас написано Wi-Fi 6 і ряд індикацій, яку ми будемо дивитися. На інших сторонах нічого немає. А знизу ми бачимо інформаційна панель, на якій написано, що це роутер Wi-Fi 6, європейський, модель ec25, назва і паспорт адмін, IP-адреса 5 вольт 1 ампер. 5 вольт — це дуже мало і це дуже гарно. Зверніть увагу на бенди B1, 3, 7, 8 для України. Обов'язково потрібно, щоб були бенди 3, 7 і 8. Це наші найбільш розповсюджені. Більше тут нічого нема. В комплекті у нас іде голка для того, щоб ви могли дістати потім сім-карту. Перехідничок для того, щоб ви змогли підігнати сім-карту за потрібним розміром. Ось відсвітив вам. Невеличка така інструкція англійською та китайськими мовами. Зараз подивимось, можливо, щось нам тут потрібно буде дізнатися. Ось ще раз нам блок пишуть: SIM, Reset, 2 LAN і Power, живлення. Також дріт у нас USB-C, USB-A для підключення. Будемо підключати і фактично все. Давайте ще переглянемо на коробочку, можливо, щось тут нам потрібне знати. Можемо підключати будь-які девайси. Тут у нас європейські стандартизації, 4G роутер, швидкісті найбільше 300 Мбіт в секунду. Я думаю, для 4G роутера цього достатньо. На нижній стороні ми ще раз можемо побачити основні моменти: 5 вольт 1 ампер, LTE, швидкості, AX це Wi-Fi 6, назва роутера, ще раз перелічені бенди і можемо підключати будь-яку техніку. Думаю, необхідно зазначити ще по корпусу, що є в нього ось такі 4 ніжки, невеличкі, маленькі, але проміжок є. Також є кріплення на стіну, дуже цікаво, навіщо два, можна було Мабуть, і за один зачепити, але я думаю, це буде більш надійно, більш правильно зроблено. Для охолодження тільки отвори на ніжній стороні. І ще мене цікавить ось оце кільце, таке, бачите, переливається. Дуже цікаво, це просто декоративне, але воно таке ніби має підсвічуватись. Але це все ми дізнаємося після того, як підключимо цей роутер. А якщо виробник зазначає 5 вольт 1 ампер йому потрібно, то чому б нам не скористатися ось таким невеликим пауербанком, який теж видає 5 вольт 1 ампер. Дуже цікаво, будемо пробувати, дивитися, як бачите, він наскільки менший від цього роутера. Тож, давайте дивитись далі. Щодо технічних характеристик, багато немає інформації, але знайшов вам тільки те, що може він підтримувати протоколи IPv4, IPv6. Канали у нас тільки 2,4 ГГц, швидкість 300 Мбіт в секунду. Тут написано до 10 пристроїв підтримує, а далі я бачив, що він підтримує більше. Також у нас бенди, в яких буде працювати цей роутер, я вам сказав, які нам потрібно, швидкості ми побачили. Підключення за 1-2 хвилини, це теж, в принципі, та швидко, я думаю. Ще раз бенди для країн, які потрібні будуть використовуватися. На рекламних проспектах виробник зазначає, вже 32 девайси можна підключати, 20 метрів оптимально використовувати. Є у нас два порти LAN, можна підключити два девайси напряму, або, можливо, через перехідники, адаптери й більше, але ми цього не знаємо. І ще раз бачите, 32 девайси у рекламних наших кольорових банерах. Можна його підключати ось так до ноутбука, користуватися. Ще раз порти, це ми все знаємо. Розміри зазначені, тип сім-карти microSIM, 2 LAN, температурний режим. Знову нам показує 32 девайса, що входить в упаковку і якісь там сертифікати. Тест швидкості Київстара, Wi-Fi, LTE, не Wi-Fi, не домашній. Бачимо, що розганяється сьогодні зараз. Ну, швидкості бачимо всього 27 і 20 мегабіт в секунду. Це катастрофічно мало. Київстар, ти слабак. Давайте ще раз подивимось, які швидкості нам запропонує Київстар в телефоні. Ми бачимо, що ну окей, нехай буде 33. Ось такий у нас сьогодні в Києві LTE, точно LTE інтернет. І нічого ми з цим не зробимо. Швидкість під 40 мегабіт в секунду. Ну, що сказати, щось робити можна, звісно, в телефоні. О, там, бачите, вже до 70, навіть більше 80 мегабіт в секунду розігнався наш телефон.
Спробуємо заміряти швидкість в телефоні. Це вже я роблю не вперше, просто швидкості якісь катастрофічно малі. І показувати вам це, ну просто який сором. Київстар, що скажеш? Не соромно тобі такі швидкості видавати? Я думаю, що швидкість, звісно, могла б бути і покраще. Дуже цікаво, на завантаження 25, на вивантаження навіть десь близько 100 Мбіт в секунду видає. Дуже дивно, добре, потім ще заміряємо. Підключаємо наш роутер, беремо сім-карту і вставляємо дуже акуратно і нігтиком зафіксували, і її зовсім абсолютно не видно. Тепер пробуємо під'єднати до нашого павербанка і побачимо, що відбудеться. Підключили і бачимо, замерехтіли наші синеньким кольором всі індикатори. Ну, говорять, 1-2 хвилини. Окей, добре, чекаємо. Підключаємо, ніби запрацювало. Тепер дивимося, бачимо назву мережі і пароль 123456. Знаходимо телефоном, буду шукати, знаходжу цю мережу і буду підключатися. Фокусуємося і бачимо нашу мережу від роутера, і вона є. І тепер тестуємо. Які ми зараз зможемо побачити швидкості? А швидкості ми бачимо точно такі, які бачили, до 20, ну можливо трішки менше, мегабіт в секунду. І це дуже-дуже невеликі результати. Спробуємо потім щось підлаштувати в налаштуваннях, якщо у нас буде така можливість. Але, як бачите, на завантаження менше, на вивантаження, ой, набагато більше. Можливо, сьогодні щось з Київстаром, щось його вкусило, і тому він такі швидкості показує. Давайте спробуємо подивитися, що у нас в меню. Веб-меню. Ну, звісно, якщо ми його запустимо, заходимо на 192.168.1.1 і тут нас зустрічає, це вже з перекладом українською мовою, тому що вона англійська, і він нам пропонує зробити швидке налаштування. Давайте спробуємо. Адмін, адмін, далі. Підключення до інтернету. Ось він нам показує такі бажано TD, LTE, режим підключення авто, нічого не забороняємо, автоматичне налаштування. Робимо далі Next. Налаштування бездротового зв'язку показує нам нову назву, стару назву, пароль, розкрити пароль. Тут 1, 2, 3, 4, це те, що ви знаєте вже. Next. І рекомендації щодо розміщення пристроїв. І сигнал гарний, і бачимо тепер налаштування. Підключення до інтернету, налаштування сім-карти, гурт, конфігурація, автоматичне перезавантаження, керування кодами, ручна мережа. Тут ми можемо вибирати, які в нас мережі є, ручне сканування мережі, налаштування сім-карти, вона SIM1. Що за гурт? Гурт – це у нас всі Які можуть бути. Він нам говорить, що зараз наш поточний 1. Добре, це він автоматично так налаштував. Домашня мережа, переадресація портів навіть є і бездротовий. Тут ми бачимо, що він працює у нас зараз 20-40 МГц, можемо обрати. Канал у нас автоматичний від 1 по 14, теж добре. Я не знаю, що вам тут ще показувати. Додатковий канал, вище, нижче, примітки, безпека, MAC-адреса і що тут у нас ще? Ще у нас є останній маршрутизатор, перезавантажити і, ну, такі невеличкі, якби елементарні налаштування, але тут давайте тепер перевіримо ще й швидкість. Можливо, щось нам додалося. Друзі, а в цьому місці відео я хочу подякувати пану Олегу за надані усі ці роутери для наших оглядів. І попереду ще їх буде дуже і дуже багато. Тож ви підписуйтесь на канал ТЕХНОСМАК, а хто зацікавлений в купівлі роутерів, маленьких, великих, потужних, простих, дорогих і дешевих, звертайтеся до нашого друга пана Олега. Посилання на його сторіночку я залишу в описі до цього відео. Переходите, обираєте, консультуєтеся і залишаєтеся щасливі від того, що купили новий сучасний класний роутер для ваших потреб. А ми рухаємося далі. І не забувайте, кому роутер, до пана Олега. І бачимо, що на планшеті у вечірній час Київстар все ще нам нічого суттєвого не показує. Зараз повернемося до нашого телефона, з якого і починали. Повернулися до телефона, запускаємо, що ми тут побачимо із швидкостей. А швидкості все такі ж, як і були. Нічого нового ми тут не бачимо. Вечірній час, Київ забитий швидкостями. Нічого ми швидкого, на жаль, побачити не можемо. То такий у нас LTE в Києві. Ну, якщо чесно, мені це все не подобається. Але питання тут, мабуть, все ж таки не до роутера, а до Київстара. Мучаю роутер, перевів я бенди, виставив тільки 3, 7 і 8, і роутер зараз в третьому бенді. Пробуємо перевірити швидкості. І швидкості у нас всі ті самі. Ну, нехай буде до 20-очки, плигне чи ні. Ох, такий у нас в Києві мобільний інтернет. Можливо, якщо ви десь живете і де у вас сусідів небагато, він у вас буде кращим. А ми миримося ось із такими швидкостями. Не зміг я більше витягнути з цього роутера. Як бачите, він навіть і хоче видавати більше. Але наші мобільні оператори, конкретно наш, он той, не хоче видавати швидкості. Тому тут навіть якби і претензій я не можу роутеру висунути.
Поки грався з меню, розкрив секрет 10 чи не 10 клієнтів. За замовчуванням 10, але можемо обрати 32. Тобто інформація вірна і про 10, і про 32. Якщо приглушити світло, видно, як індикація просвічується з його світлових отворів. Ну, вона така синенька, в принципі, гарненька. Температуру роутера заміряти і не думаю, тому що він абсолютно холодний, такий як будь-який ваш девайс поряд. Скільки я не мучив цей роутер, але все ж таки то більше, то менше, але зовсім його неможливо розігнати до якихось пристойних швидкостей, тому що наш мобільний оператор просто їх не видає. Майже цілий вечір кручу, верчу, ну он під 30 мегабіт в секунду. Тому розумієте, друзі, що питання тут зовсім не в роутері, а в тих швидкостях, які видає наш мобільний оператор. Ну от цього разу майже 30 і 30 плюс мегабіт в секунду. Ну це вже щось, але стабільності ніякої зовсім немає. Контрольний прогон Wi-Fi без нашого роутера, просто телефончик. Нам теж видає близько 35-37 Мбіт секунд, швидкість кардинально не росте. Тобто роутер видає ті самі швидкості, що і телефон. Ну, давайте дочекаємося, коли він на вивантаження нам щось покаже. 37-31. Ну, все ті ж результати. Отже, друзі, таким виявився наш огляд цього невеликого квадратного LTE 4G роутера. Що можу сказати про нього? Ну, роутер як роутер, індикація є, в компактному корпусі, можна його повісити навіть на стіну, швидкості в нього абсолютно звичайні, такі як із телефона. Підсилення, звісно, в таких роутерах ми ніколи не отримуємо, але якщо вам потрібно десь усамітнитися від всіх, від кожного, то з цим роутером ви зможете десь заховатися, підключити собі інтернет і користуватися або розважатися. Це вже що для кого більш буде актуальне. Тому такий собі роутер, нічого від нього не очікував, підключив, налаштувати його просто, підключити елементарно, користуватися точно так, як і будь-яким іншим таким роутером цього класу. Тобто швидкості в нього ті, які отримуєте ви з мережі мобільних операторів, не більше, не менше. Тобто, кому треба буде або на два лани, або десь роздати на якісь свої прилади, зможете скористатися ось таким роутером. А ми ж на цьому закінчуємо. Всім говорю дякую, дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за те, що дивитеся канал ТЕХНОСМАК. А попереду у нас ще цікаві роутери та інші девайси.